Анатолій Михайленко, Дорога пройдена двічі, розділ другий, частина третя, продовження. Воронюк вийшов назустріч, зняв капелюх, підставивши вітрові густо посивіле волосся. Гордій немов закам'янів, і це одразу завважив гість. Він узагалі зараз був у такому напруженні, коли бачиш і розумієш на чужому обличчі кожен перебіг думки, найменшу краплиночку занепокоєння чи страху. А я, здається, вас знаю, протяжно проказав Гордій, насурмивши брови і пильніше вдивляючись гостеві в очі. Ви Яшків товариш? Якусь неясну, ніби задавнену надію почув Воронюк у його голосі. Ви заходили до нас у сорок другому, ще й записку залишили, так? Так, кивнув гість, подаючи руку. Потім вони сиділи на стільцях, на просторій веранді, і напоєне пахощами саду повітря п'янило більше, ніж випита чарка саморобної з полуниць наливки, яку раз за разом прихваляв Гордій, і Воронюк слухав його розповідь. Ти, брате, Гордій одразу перейшов на ти, і Воронюкові стало легше, як було і в ту давню ніч. Ти, брате, в мені тоді цілу революцію сотворив. Тепер чесно тобі признаюся, спершу я справді думав якось пересидіти тихцем. Хай хоч і в поліцаях, щоб ні своїм, ні чужим, своїх не зобиджати, перед чужинцями не вислужуватись. А коли наші вернуться, сказати про все і попросити гвинтівку. Я б спокутував своє поліцайство, я не з боязливих, не думай, просто попав у таку смугу. Та коли ти мені про Якова нагадав, все збунтувалось всередині, заграло, як на дріжджах. Братуха он в якому пеклі, а я ситий, озутий, з карабіном і не знаю, що робити. Хто ж мені повірить? Ну, а коли ти, брате, ще й свою записку довірив мені, не залишилось нічого іншого, як кидати все і шукати партизанів. Воронюкові кортіло спитати про ту записку, та боявся. Може, Гордій забув передати, може, ще якась причина була. Нікому тепер це вже не потрібно. Якби тоді, коли запопадливий голубоокий слідчий так ретельно дошукувався Антонових провин, вона потрапила йому до рук, може, чимось би й зарадила, принаймні засвідчила б перед Голубооким, що Антон не пересиджував скруту в теплі. Тієї ж ночі, як ти пішов, вів далі Гордій, я запріг коня в гарбичку, поклав туди кілька казанів, клумаки з борошном та картоплею, посадовив Настю і поїхав. Ну, як шукав партизанів, довга розмова, і туди їздив.
І сюди. Який же дурень мені про них так просто скаже? От так, брате, кінчилось тим, що облишив я пошуки, підібрав ще кілька таких шукачів, як сам. В одного був отакий, як і в мене, німецький карабін, та й почали. У Гряківці напали на пост поліції, ще три карабіни маємо. У Микулинцях відбили коней, а далі пішло, і ешелони підривали, і полонених відбивали. Та що там казати, брате, сам знаєш, чим у такій Веремії займаються. Загін у мене був немов би летючий, всі на конях, ні бази, ні табору, ні землянок, постіль земля, небо ковдра. Сьогодні тут, завтра свисти шукай. Настя верхом навчилась, ще який кавалерист, медаль їй дали. А що, заслужила, та й мені теж. Він устав, випростався, пішов до кімнат, а повернувся з двома маленькими коробками. Відкрив один, другий, на червоних уже помітно вицвілих подушечках Воронюк побачив медаль партизану Великої Вітчизняної війни і орден Червоного прапора. Не подумай, брате, що похваляюся. Знаю, в тебе нагород не менше, а все ж. Тільки ось записку твою не зміг відправити куди слід, раптом зітхнув Гордій. Ти вже пробачай. Так сталося, під стріху сховав її недогадливий. Восени сорок третього, як наші повернулися, взяли мене в діючу просто з партизанів і додому не встиг заїхати. Попав аж після перемоги, а хату нашу спалили ще тоді, як ми з Настею подалися в партизанити. Повернувся з війни, пустка на дворищі, Настя в землянці живе. Слухай, брате, раптом схопився Гордій, а ти тоді дійшов до своїх? Воронюк поволі мовив зі скру... скрухою. Вся ота моя дорога задарма. Як це? Насторожився Гордій, і очі його похолоднішали, набрали металевого блиску. Ти, брате, щось не договорюєш. Я знаю, що ти зараз подумав, Гордій Ковтанюк, у тому, що твій брат Яків і його друзі безслідно зникли з гестапівських катівнях, ти побачив мою провину. Дарма. І не дивись на мене таким крижаним поглядом. Сьогодні я не буду мовчати про Якова. Я один на всьому світі знаю, що Яків виказав Левка. А кому невідомо, що досить тільки почати говорити, далі жорстокі слідчі вже не дадуть мовчати. Тож не холоди мою душу своїм поглядом, я мушу сказати про Якова правду. Адже більше ніхто цього не зробить. Правда повинна бути відома принаймні нам двом. Гордію, я не хочу помсти, не вимагаю суду. Що тепер Якову і помста, і суд? Я хочу, щоб ти, Гордію, знав. У Гордія похолоднів погляд, у Воронюка душа. Чомусь раптом усе йому тут спротивіло, викликало біль і відразу. Сад, достигаючі рубінові полуниці на грядках, молодий вишник, кам'яниця на п'ять стін, мотоцикл, син.
обікладений книгами, медаль і орден на червоних подушечках, достаток і благополуччя, життєва Гордієва впевненість. Хіба все це не завдяки Антонові? Хіба він тоді сказав про Якова? Та геть, живосилом відганяв Антон мстивість, що набухала в ньому. За що? У чому винні Гордій, його син Яшко, що носить ім'я того самого Якова? Гордій знайшов себе в боротьбі, і в тому була й моя заслуга. Правда, мого тодішнього мовчання. Невже обов'язково треба все руйнувати? Я нічого тобі не скажу, і твоїй Насті, і синові Яшкові, який готується до іспитів. Нічогісінько не скажу, хай все буде, як сталося. Він отак вирішив, і в грудях йому попустило. А я зголоднів, несподівано сказав Воронюк, і Гордія наче підкинуло за столу. Справді, що ж це я? <coughs> Заметушився він. Будемо ждати Настю, чи, може, послати за нею Яшка? Воронюк заперечливо підняв руку. Ні, не треба, давай на швидку. Я ж ненадовго. Згоден, брате, але Настиної гостинності ти таки не уникнеш, весело насварився він, бо не пущу тебе звідси. Живи хоч до самої осені. Антон вимушено посміхнувся і заперечно хитнув головою. І потім, у колясці мотоцикла, коли Гордій, так і не вмовивши Воронюка погостювати хоч день-два, відвозив його на станцію, і згодом у поїзді він не переставав запитувати себе, чи правильно зробив, що ні про що не сказав, і вже знав, що все життя шукатиме відповіді і не знайде.